Всім привіт! Я сьогодні до вас з хорошими новостями. Помните, ми з вами їздили, писали заявлення на мою фірму по трудоустройству, що вони мені не вернули денег. Вони 4 місяці мене мурижили, обіцяли вернути мені 153 злотих. Тут діло не в цій цифрі, да, це невеликі деньги, це там 1500 гривень, чи 1600, чи 40 доларів. Просто вони мені 4 місяці божились, вставали на коліна, казали, що люблять мене, що зараз ми тобі відправимо. Но поки місяця не поїхав, не написав заявлення, і воно дало свої результати. Скріншот. 22 числа мені вернули все до одної копійки. І всю фірму провірили. Я думаю, вони спали на животі, то що в них срака до сих пор пече. Ну і по-любому я там вже в чорному списку, і не тільки, я думаю, там мене більш там на роботу не візьмуть. Ну не суть. Цим відео я вам хочу показати, що нельзя ніколи таке прощати, тому що якщо вони обіцяють, вони повинні це робити. Якщо вам должны денег, ідіть, пишіть, це не має срока давності, прям, ну якщо тільки не 50 років назад це було. Ідіть, пишіть, все вам вернуть до одної копійки, і фірму ту покарають. Я уверений, що їм ще штраф там впаяли такий, що вони будуть ще півжизні віддавати. Так що такі діла. Лайк, підписка, скоро буде відео, вам друга часть, побачите заробітки кур'єра. Вчора я теж катався, трошки був заболів. Ну, обо всьому по порядку. Давайте.